Вітаю! Розв'яжемо номер п'ятнадцять і дев'ять. По-перше, що нам треба зробити? Ми зараз розділимо чисельник на знаменник, щоб отримати нескінчений десятковий дріб. Що ж, ділимо чотири, ділимо на одинадцять у стовпчик. Тоді чотири на одинадцять не ділиться, буде нуль цілих. До чотирьох додаємо нолік, це буде сорок розділити на одинадцять, це буде по три. три помножити на одинадцять, це буде тридцять три. Від сорока віднімаємо тридцять три. У нас залишається сім. Тепер до сімки додаємо нолік. сімдесят розділити на одинадцять, це буде по шість. шість помножити на одинадцять, це буде шістдесят шість. Знову остача чотири. Зносимо нолік. сорок поділити на одинадцять, це буде тридцять шість. Ой, три, по три беремо. Так, тоді три помножити на одинадцять, це буде тридцять три. Ну, так як нам треба до тисячних поділити, значить ми вже тисячні отримали, нам треба ще знати, який буде наступний знак. І так, це буде сім. сімдесят ділимо на одинадцять, це буде по шість. Ну і вже достатньо нам це мінус шістдесят шість, ми отримаємо остачу чотири. Все, нам достатньо, тому що нам треба до сотих округлити. У нас є число чотири одинадцятих, це дорівнює нуль цілих три тисячі шістсот тридцять шість десятитисячних. Ми можемо цей, цей дріб записати як нуль цілих тридцять шість у періоді. Але ж нам треба цей дріб скоротити, тому ми записуємо нуль цілих, переписуємо це число три тисячі шістсот тридцять шість десятитисячних, нам треба спочатку до сотих скоротити. Соті – це шість. Після шістерки йде трійка, тому ми ці знаки відкидаємо і залишаємо так все, як є. Це буде нуль цілих тридцять шість сотих. До сотих округлили. Тепер записуємо це ж саме число, а тепер треба нам округлити до тисячних. Шукаємо. Тисячні стоять на третьому місці після коми. Після трійки йде шістерка. Якщо шість, то нам треба шістерку відкинути, а до тисячних додати одиничку. Тоді у нас буде відповідь нуль цілих триста шістдесят чотири тисячних. Це ми округлили до десятих за умовою, а другий до тисячних. Так і підпишемо: до тисячних було проведено тисячних було проведено округлення. Ми виконали з вами номер п'ятнадцять крапка дев'ять другого рівня складності. Якщо це математика, це номер тридцять один крапка дев'ять. Дякую за увагу.